Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо аналізувати партії Василя Іванчука, які він грає на міжнародному турнірі у Катарі. І сьогодні на черзі нова битва поколінь, досить принциповий поєдинок, в якому Василь Михайлович грав чорними проти російського майстра Фіде Артема Тюріна, якому всього 17 років. Більш ніж втричі старший Іванчук за свого суперника, рейтинг у нього значно вищий, але партія ця стала для нашого метра дуже нелегкою. С4 зіграли білі, кінь F6, кінь С3, С6, Е4 і Д5. Е5 грає Тюрін, нападаючи на коня, Іванчук контратакує ходом d4. Відбувається розмін коней, взяття на g7 і чорні забирають на d2 з шахом. Після взяття слон g7 білі захищають пішака b2 ферзем, чорні виходять конем на а6. Раніше ця позиція зустрілася в дуже давній партії Чеховєр-Черепков, Рига, 1952 рік. Віталій Чеховєр зробив дуже невдалий хід 3-0. І після ферзь b6, слон e3, кінь c5, його король дуже швидко потрапив під атаку чорних фігур. Тому Тюрін грає більш обачливо. Він поки що не робить рокіровку, ставить слона на c3. І після розміну чорнопольних слонів Іванчук перекриває діагональ пішаком, далі слон d3, ферзь b6 і кінь e2. У цій позиції чорним треба було розміняти ферзів, зігравши ферзь b4. І після довгої рокіровки б'ємо, забираємо, кінь c5, відхід, слон e6, нападаючи на пішака, а після b3 можна зіграти, наприклад, король f7. В цьому ендшпілі шанси суперників рівні. Але Василь Михайлович вирішив чомусь розміняти не ферзів, а слона на коня суперника. Зіграв слон g4, після h3 побив на e2, слон e2 3-0 і білі зробили коротку рокіровку. Ферзь d4 зіграв Іванчук, але білі відходять на а3, король b8. Звісно, бити на e7 білі не можуть, там буде тура h e8 і втрачається слон e2. Але краще було зіграти тура АД1, проганяючи ферзя, і далі слон f3. Після ферзь c5 знову відмовляємось від розміну ферзів, далі тура Е1, Е5, і все ж таки в мітельшпілі слон виявляється сильнішим за коня. Після а6 ферзь f3 білі тиснуть на поля білого кольору, нападають на слабкі пішаки королівського флангу, їхня перевага досить відчутна. Але Тюрін зіграв неточно. Відразу поставив слона на f3. Чорні вирішили не віддавати свого пішака Е7 за білого пішака c4 і зіграли ферзь c5, але Тюрін ставить ферзя на c3 і Іванчук захоплює пункт d4. Після b3 тура hd8, тура ad1 і e5. Форпост на d4 майже дозволив чорним зрівняти становище. Тюрін забирає туру і після ЕД у чорних утворюється перспективний прохідний пішак по центру.
Ферзь d3, нападаючи на h7, захист і ферзь d2. Білі планують дати шах. Чорні грають d3, тура d1. Тут Василю Іванчуку варто було зіграти ферзь e5, захоплюючи поля чорного кольору, і тут у білих мінімальна перевага. Але вже Василь Михайлович припускається неточності, він грає кінь b4, начебто активний хід, але після а3 кінь c2, ферзь f4 шах, король а8, білі грають слон e4 і стає зрозуміло, що пішак d – це скоріше слабкість, ніж сила. Василь Михайлович намагається завдяки тактиці якось компенсувати втрату пішака d, грає кінь d4, але після точного ходу ферзь e3 чорним нічого не залишається, як побити на b3. Після взяття тура б'є d3, слон d3, партія перейшла до легкофігурного закінчення, в якому слон білих протистоїть чорному коню. Іванчук прибирає пішака з-під бою, граючи h6. Давайте зупинимось та оцінимо це положення. Незважаючи на повну матеріальну рівність, у білих велика позиційна перевага. Справа в тому, що при грі на два фланги слон сильніший за коня. Та й білий король більш активний, ніж король чорних, який стоїть в куті шахівниці. У білих є простий план атаки пішаків королівського флангу, протиставити якому чорні нічого не можуть. Після король f2 кінь c5, нападаючи на слона, Тюріну треба було зробити точний хід слон f5. Відрізаючи чорного коня від королівського флангу, далі білий король просто йде за пішаком h6 і йде вперед крайній пішак білих. Чорні нічого не можуть зробити. Наприклад, якщо зіграти король b8, то після король f3, король c7, король g4, король d6, король h5, король e5, білі просто пішаком захищають слона, б'ють на h6 і виграють. На шляху чорного короля утворився бар'єр, а створити прохідного пішака на ферзовому фланзі чорні просто не встигають. Білий пішак йде швидше. Якщо ж спробувати відразу створити прохідного на ферзовому фланзі, де у чорних три пішаки проти двох, то білі також виграють, просто віддаючи слона за прохідного пішака суперника. Б5 забираємо, б'ємо, і білий король продовжує свій шлях. А5, король G4, А4, король H5, Б4. Чорні намагаються створити прохідного по крайній вертикалі, але білі слоном захищають поле А2. Після кінь А4 загроза кінь С3, далі слон А2, просто віддаємо слона за прохідного пішака, білі забирають на H6, чорний король поза грою, а кінь нічого не зможе зробити. Кінь б'є Б4, H4, кінь Д5, Е4, кінь С3, король G6, точний хід, і після взяття H5 Чорний кінь не може загальмувати білого пішака. Але, на щастя, для українського гросмейстера Тюріну не вистачило розуміння позиції, він зіграв слон c2, начебто теж обмежуючи коня. Але тепер український гросмейстер темп в темп встигає не пропустити білого короля на королівський фланг. Кінь Е6 зіграв Іванчук, і після короля F3 навіть пішов король Б8. Якщо білі зіграють король G4, то після кінь G7 вже на шляху їхнього короля непрохідний бар'єр, який утворили два пішаки та чорний кінь. Тому Тюрін поставив короля в центр, але після все того ж ходу кінь G7 у білих вже нічого немає. Позиція абсолютно рівна. Далі було c5, b6, забираємо, слон b3. У чорного короля є час на активізацію, після g4 король d6, h4, b5, а4, звісно, пропускати пішака чорні не мають наміру, просто міняємось, король c5, король f4, король d6, король e4, і суперники, зрозумівши, що ресурсів гри на перемогу немає в жодного з них, погодились на нічию. Ось така партія. Суперник Іванчука був більш ніж втричі молодший, очевидно, досвіду у нього замало, та й за рейтингом, і за титулом Тюрін значно нижчий. Але саме він грав на перемогу в цьому поєдинку. Прикро, але так. Чергова нічия Василя Іванчука і чергова втрата рейтингу. Якщо це відео вам сподобалось, хоча навряд чи, але все одно стандартна фраза: ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення.